Вітаю, пані та панове! Сьогодні з вами говоритимемо про прочитане за листопад. Як і казала до цього, це буде в трохи полегшеному форматі. Я не займатимусь цього разу якимись складними підзйомками через те, що банально я не вмію нормально організовувати свій час. Через це я нічого не встигаю. І щоб відео продовжувало виходити щодня, доводиться отак чимось поступатися. Я принаймні дуже сподіваюся, що вони зможуть виходити щодня. Та й книг насправді у листопаді було мало прочитано, всього шість штуків. Там, скажімо, більше йшлося про якість, тому що листопадовим читанням я настільки задоволена. От, щоб завжди, знаєте, мені діставалась от така от добірка книг, прочитаного за місяць. Давайте е, не буду вам показувати одразу все, просто по порядку, в хронологічній послідовності, як я їх читала, покажу вам, що в мене вийшло. Тож, першою книгою за листопад в мене була нарешті прочитана «Лінгвістика на карті світу» Рустама Гаджієва. Поки що це входить в мій маленький топ книжок від Віхоли. Я читала небагато, тому і топ маленький, і він поки що, знаєте, не остаточно сформований. Але я впевнена, що ця книга там затримається дуже надовго. Я не знаю, просто в цій книзі автор настільки грамотно і талановито поєднав гумор, поєднав дотепність і прекрасний стиль цікавий з величезною купою крутих фактів. Тобто доступність з наукою, я б сказала це так, це те, до чого Віхола, на що Віхола взагалі спрямовує свою літературу. І я думаю, що ця книга найпрекрасніша ілюстрація їхньої книжкової видавницької політики. Це книга, власне, про лінгвістику, про подорож слів, мов крізь історію людства. Дуже надовго затягнулося б це відео, якби я розповідала про все, що мені було цікаво у цій книзі, про все, що я для себе збагнула, про все, що я для себе цікавого дізналася чи підкреслила, щоб вивчити наступного разу, тому що інформації дуже багато, щоб поглинути її всю за один раз. Тут будуть і якісь цікаві приклади чи історії з якихось конкретних мов. Тут було про ісландську, про валійську, а, наприклад, тут буде про жестову мову, тут буде про якісь катастрофи страшні, які були з мовою пов'язані, чи навпаки про те, як мова допомагає, наприклад, шукати злочинців, про те, про лінгвокриміналістику. О. Я не можу зараз перелічити всього, що тут буде. Ви бачите обсяг книги. З усього, що я бачила у Віхоли, це поки що найсерйозніший такий товстунець, і це йому виключно в комплімент. Окрім цього, він пролетить у вас, ви не помітите. Я коли читала цю книгу, я зазвичай, мабуть, ви вже знаєте, беру собі нонфікшн по главі на день. Тут в мене виходило читати виключно по розділу на день, а тут це сто сторінок мінімум. Тобто від неї, от е, я, мабуть, часто про це кажу, але тут це от прям Центрована заява, від цієї книги нереально відірватися. Тобто вам взагалі не обов'язково цікавитися лінгвістикою для того, щоб взяти цю книгу читати. Я себе не відношу до людей, які цікавляться лінгвістикою, але як я нею зацікавилася опісля. Я не скажу, що я пішла потім переривати всю Вікіпедію, як мінімум, для початку, на предмет пошуків якихось ще цікавих фактів, але на момент читання цієї книги, на той проміжок мого життя, що я читала цю книгу, я поринула у цей світ, і мені здавалося, що нічого важливішого для мене на той момент не існує. До речі, що цікаво, один момент з цієї книги, він мені і запам'ятався, і от навіть знадобився в житті. Я коли пару влогмасів тому читала «Дитя землі» Сьона, це ісландський автор, і якраз, здається, найперша глава в цій книзі присвячена була саме ісландській мові. Історія така, що в ісландців майже немає прізвищ, вони всі користуються іменем плюс ім'я по батькові. Тобто, коли ви чуєте про чоловіка, якого звуть, наприклад, Олаф Олафсон, це не про те, що його звуть Олаф, а Олафсон – це його прізвище. Ні, це його по батькові, це означає, що він син Олафа. А у дівчат трохи інша ситуація, в них не по батькові, а по матері. Тобто вона буде там Марія Дотір. І я коли от «Дитя землі» читала, я постійно на оці от їх прізвища звертала увагу і згадувала цю книгу. І от мені дуже сподобався звідси приклад, що у брата і сестри таким чином виходять різні прізвища. І саме конкретний приклад цієї книги був, що коли в Європу кудись ісландська сім'я приїздить заселятися в готель, то в усіх членів цієї родини різні прізвища. І спроби поясни. Але для мене це було таке виключення, тому що зазвичай насичені книги, особливо насичений нон-фікшн, я не можу швидко читати. Тут я була перенасичена фактами і не могла відкласти книгу вбік. І, мабуть, завдячувати варто в першу чергу неймовірно харизматичному, дотепному, прекрасному стилю Рустама Гаджієва. От частіше б зустрічати таких оповідачей в якості авторів нонфікшена. Я буду з нетерпінням, я сподіваюся, чекати на ще одну книгу автора, тому що я знаю, що сюди вмістилося далеко не все. Думала наступною також брати нон-фікшн, але давайте трохи розбавимо художньою літературою і розповім вам про книгу, якої зараз в мене на руках немає, тому що мені її почитати позичали. Я говорю про «Червоного дракона» Томаса Гарріса. Книга, яку треба було читати перед «Мовчанням ягнят» цього ж автора, яке я читала в окремому відео десь на початку жовтня, здається. Посилання на те відео я вам десь залишу, а ми зараз з вами про «Червоного дракона». Насправді я, давайте трохи здалеку зайдемо. Я коли сідала за «Мовчання ягнят», я була впевнена, що я на цій книзі для себе і зупиню своє знайомство.
З Ганнібалом Лектером, як таким. Тому що саме про цього героя з цієї серії в авторі я чула найбільше. Але як виявилося, що Лектор – це далеко не єдине і насправді може в чомусь навіть не головне, заради чого варто йти в ці книги. Як за хронологією подій, так і за хронологією написання «Червоний дракон» передує «Мовчанню ягнят», тому якщо ви маєте обидві книги на руках і не знаєте, з чого почати, то «Червоний дракон» – це наш вибір. Ваш, не мій. Я трішечки налажала в цьому плані, але не шкодую. Насправді не шкодую. Єдине, про що я шкодую, що не зробила трохи більший проміжок між двома цими книгами через те, що вони прекрасні, але вони дуже схожі. Червоний дракон знов розповідає нам про серійного маньяка-вбивцю, який тепер вистежує для себе щасливі родини, багатодітні. Те, що він з ними робить, ми залишимо на поталу тим читачам, які наважаться ці <laughs> книги потім іти читати. А я вам хочу розповісти про те, що головний протагоніст цієї історії, це був Вілл Грем з «Мовчання ягнят». Ви начебто також можете його пам'ятати, я чомусь пам'ятала. Він мені запав в душу, мабуть, більше, ніж Кларіс Старлінг з «Мовчання ягнят». «Мовчання ягнят» було для мене цікавіше саме взаємодією Кларіс з Лектером. Оце було, мабуть, найкраще, що для мене там було. А тут, тут був Ганнібал Лектор, але його було так мало. І це так, мабуть, дивно, тому що розпіарені ці книги для мене були в моїй свідомості завжди на імені саме Лектора, а перша книга, в якій він з'явився, його там майже не було, і особисто для мене він там навіть особливої ролі якоїсь не відіграв. Зате Вілл Грем – це просто, ну, це мій вид головного героя. Понівечений психологічно і фізично, який не може розібратися з особистим життям через те, що йому його постійно вимагають на роботі, який хоче одночасно займатися і роботою, яка йому подобається, тому що не може зупинитися, і одночасно хоче бути спокійно жити зі своєю родиною. Ну і окрім цього, те, що в нього постійно відбувається в голові, от такі от типажі для мене от в Ю Несбьо Харрі Холе – це от з цієї самої компанії. Я надто часто кажу от, я знаю. І мені дуже подобається оцей от прийом Гарріса, тобто ми не шукаємо вбивцю, вбивцю шукають головні герої, слідство шукає вбивцю, ми знайомимося з ним одразу. Тобто ми спостерігаємо дві сюжетні лінії. Сюжетну лінію вбивці, як він там робить свої справи, як готує наступну свою справу, як він справляється і через що він взагалі робить те, що він робить. І окрім цього, ми спостерігаємо за еф бе ер, які намагаються робити те, що роблять вони. Казала вже про це в «Мовчанні ягнят», але не можу не наголошувати щоразу, коли читатиму, мабуть, і в подальшому також Томаса Гарріса, Дуже класно написані книги. Тобто, от здавалося б, от тобі діалог, от тобі далі йде кілька описових абзаців, а потім ти натрапляєш на таку влучну фразу, що в тебе руки вкриваються сиротами, ти сидиш і думаєш, як можна було настільки ємко все це описати. Дуже професійно написаний текст, він і тримає в напрузі, і вміє докопуватися до серйозних таких глибин. З задоволенням продовжу знайомство з творчістю Томаса Гарріса, але зроблю тепер, як і казала, більший проміжок через те, що «Мовчання ягнят» і «Червоний дракон» саме в побудові сюжета, в його структурі були дуже для мене схожими. І авторський стиль, авторські ходи, вони класні, вони цікаві, але мені хотілося б трішки їх підзабути. Мені здається, якщо б я «Червоного дракона» читала е, за кілька місяців пізніше, після «Мовчання ягнят», він в мене заробив би вищу оцінку. Але для поціновувачів психологічних трилерів це моя прям величезна порада. Я знаю, що взагалі не гуру в цьому жанрі, але мені здається, що я маю право вам їх порадити. Переходитимемо далі, як і обіцяла, в мене тут знов нон-фікшн, знов від Віхоли, це «Дослідники смерті» Володимира Саркісяна. Книжечка, яку я чекала з нетерпінням ще до того, як дізналася, що вона взагалі вийде. Справа в тому, що я читала до цього «Хімію повсякдення» в автора, і вже тоді, коли її закрила, я сказала, мені було мало, я хочу в автора щось ще. Будь ласенька. Але ця книга не продовжує напряму тему хімії повсякдення, але вона обертається довкола хімії все одно, через те, що нам тут розповідають про роботу судмедексперта. І через те, що Володимир Саркісян сам спеціалізується на токсикології, ми тут дізнаємося саме про хімічну складову найбільше і про отрути. Але взагалі ця книга – це дуже, скажімо, маленький, але ємкий посібник з насильницької смерті. І починається він з того, що спростовує наші знання щодо того, що таке насильницька і ненасильницька смерть. Давайте це буде єдиний факт, який я вам розповім з цієї книги, щоб ви зацікавилися і пішли за нею дізнаватися все інше власноруч, власними очима. Мабуть, людей, які собаку з'їли на трилерах, детективах і взагалі поціновувачі а, жанру і цієї теми, я їх зараз не здивую. А, через те, що насильницька смерть – це будь-яка смерть, що була спричинена неприродніми причинами. Тобто, навіть коли людина вчиняє самогубство, це насильницька смерть. І мені сподобався приклад, коли ви в газетах читаєте, що тіло знайшли повішеним, ознак насильницької смерті не виявлено, це повний абсурд. Авто та авіатрощі, самогубства, ну і, звісно, вбивства – це все смерть насильницька. Давайте, я б сказала, перейдемо до менш сумної теми, але тут вся книжка така, чесно, не перейдемо.
Що там катається по горищу? А після цього ми переходитимемо до ще кількох розділів, в яких буде, по-перше, про історію судово-медичної експертизи, як вона взагалі з'явилася, така професія, що було перед нею, а, тобто як розвивалися методи цієї науки, цієї професії, як вони вдосконалювалися і якими вони є зараз. Мабуть, для мене найцікавішою частиною була саме історія судово-медичної експертизи. Тобто це зараз сучасні медичні лабораторії, вони оснащені і приладдям науковим, і купою реактивів, тобто досліджувати, через яку, наприклад, отруту вмерла ця людина, набагато простіше. А от дивитися, як це було раніше, за допомогою чого раніше виявляли чи отруту, чи що це була за отрута, це було дуже цікаво. І коли я кажу про отрути, я маю на увазі не тільки там цианістий калій, я маю на увазі, наприклад, про чадний газ. От чомусь мені дуже запала в душу глава про чадний газ. Тут була а, витримка з досить великий обсяг витримки з якоїсь публікації в газеті, здається, які близько ста років, коли чадний газ був реально серйозною загрозою а, мешканцям великих будинків з проблемною вентиляцією. І історія починалася як історія з привидами, коли люди чули якісь голоси, коли люди відчували, як їм у вісні на груди щось давить, а потім виявилося, що в них просто проблеми з чадним газом. Також не збрехала обкладинка, на якій написано від Шерлока Голмса та Агати Крісті до лабораторії судмедексперта. Про лабораторію я вам розповідала, а також книга дійсно містить дуже багато посилань на класичні і не дуже класичні детективи. Що там відбувалося і що з того було повною фігнею. Тобто, де помилялася Агата Крісті, де не помилялася Агата Крісті, а що так і не так робив Шерлок Голмс. Єдине, що я намагалася пропускати уривки з Агати Крісті книг, які я ще не читала, тому що була впевнена, що можу вхопити якісь спойлери. Скажімо, це єдине, там було дуже мало, але все ж таки це єдине, що я впустила з цієї книги. І все одно, по завершенню читання ця книга отримала від мене чотири зірочки з п'яти. Мабуть, можу пояснити чому. Хімія – це тема, яка на такому несерйозно дилетантському рівні дуже мене цікавить. І мені хочеться отримати інформацію, коли я сідаю за книги по цій науці, науково-популярні, хочеться отримати сповна. А тут, тут дуже мало. Тільки ти входиш у смак, як в тебе книжка закінчується. Мені це не до вподоби. Це не в претензію до книги, це просто от мій підхід і моє суб'єктивне сприйняття. Я оцінку, коли книзі ставлю, це в мене поєднується суб'єктивне з об'єктивним. Якщо, звісно, суб'єктивне не набагато сильніше за об'єктивне. Про такий приклад наступний я вам розповім далі.
Тому що ми переходимо до книги, від якої я нічого не очікувала, про яку я майже нічого не знала, коли за неї бралася. А що я від неї отримала? Боже. Темна половина Стівена Кінга. Мабуть, трохи несправедливо сказала, коли зазначила, що нічого не очікувала від цієї книги. Як мінімум, я очікувала Стівена Кінга. Його я отримала. Але скільки я знайшла у цій книзі всього, чого не чекала там знайти. Це книга, яку я для себе відношу до класичного Стівена Кінга. Вона написана до двадцять першого сторіччя, вона написана тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, і зазвичай там я зустрічаю те, що прям западає мені в душу. Так само було і з цією історією. Це історія, за яку я бралася, я нічого про неї не знала, але, мабуть, щоб було трохи чесно, я вам хоч щось розповім. Це історія про головного героя-письменника, якому не особливу популярність принесли книги під його власним ім'ям, і тоді він почав використовувати псевдонім, під яким а писав криваві жорстокі бойовики, які дуже серйозною популярністю користувалися, які були дуже добре продавалися, були дуже відомі і його обожнювали. Але згодом Тед Бомонт, як звуть головного героя, вирішив, що все, що він більше не хоче писати під вигаданим ім'ям, що він більше не хоче писати книжки, які він оці от криваві, жорстокі писав, і відмовляється від свого псевдоніма. Вони навіть з дружиною влаштовують йому такий а, штучний похорон. Я не хочу розповідати багато далі, але вже зі своєї присвяти. Ця книга натякнула, чим вона буде і наскільки особистою вона буде. Я в боргу у Річарда Бакмена за його допомогу і натхнення. Цей роман не міг би написатися без нього. Хто не знає, Річард Бакмен – це псевдонім Стівена Кінга, під яким він написав декілька робіт. В нас виходила, зараз буде виходити точно «Довга хода». Я не впевнена, що, що ще в Бакмена виходило українською, принаймні зараз на полицях нічого з того я не бачу. Але ці книги дійсно відрізняються трохи, але відрізняються від того, що пише Стівен Кінг. Я читала всього дві роботи під псевдонімом. Це «Людина, що біжить», з якою я, власне, з Кінгом знайомилася, і це був, була, власне, «Довга хода», одна з моїх просто найулюбленіших книг в автора. І оце от питання темної половини письменництва, воно постає тут настільки щирим, сам Кінг постає тут настільки щирим і от навіть, знаєте, не художньо вигаданим хотілося б сказати, що я залишилася в повному захваті із відвислою щелепою. Коли я читала «Мертву зону», я казала, що мені ця книга здалася репетицією до одинадцять двадцять два шістдесят три. Точніше, не стільки репетицією, скільки в автора там починали зароджуватися думки, які він потім в повній мірі пропрацював довгі роки і втілив в одинадцять двадцять два шістдесят три. Але «Мертва зона» залишилася для мене серед тих двох книг улюбленою в автора. Так само було для мене з «Темною половиною», тому що в «Темній половині» дуже багато думок, які потім, як на мене, автор втілив в історії Лізі.
Але історія Лізі була настільки пропрацьованою, продуманою, тоді як темна половина – це саме от в тебе купа думок в голові, в тебе купа натхнення, в тебе купа розуміння, але ти ще це не зібрав в цілісну картинку і вивалив це на папір в тому вигляді, в якому воно в тобі кипить. Для мене це була темна половина. Це абсолютно, я не знаю, роздягнена авторська душа і свідомість, яка ще не загорнула в красиву обгортку якісь думки, не, знову, не е, видовбила з цього камня ідеальну античну статую, а залишила трьома-чотирма найщирішими мазками. Я, до речі, коли побачила, що у цієї книги чи то три дев'ять, чи то три вісім на Goodreads, я трохи здивувалася. Тобто я розумію об'єктивно, що це не найкраща робота у Кінга. Тобто, якщо б я її об'єктивно оцінювала, вона б отримала в мене чотири з п'яти. Суб'єктивно, от це саме суб'єктивне, яке перемогло будь-яке об'єктивне, вона від мене отримує десять з десяти, в найкращий автора, в найкращий року. Я нічого не можу з цим робити. Це коли книга повністю захопила моє свідомі, мою свідомість, мою увагу і мої емоції. Але за що там три дев'ять, чесно, я не зрозуміла. Думаю, я не буду зараз зупинятися дуже довго на своїх емоціях. Я сподіваюся ще трохи зібрати їх докупи і в відео, вже заспойлерила ж, так? У відео з найкращими книгами року я вам точно про цю книгу більше розповім. Єдине, до чого в мене були в цій книзі претензії, це переклад. Тому що інколи я натикалася на такі дивні фрази, ніби їх писав магістр Йода. Тобто інверсія в місцях, де її не має бути. Фрази, які читати треба перечитувати по три рази, щоб зрозуміти, про що йде мова. Але через те, що в мене немає конкретних прикладів, я не буду зараз і на цьому також надовго зупинятися. Просто скажу, що наскільки добре, що я не читала анотацію, тому що потім о, я бачила анотацію до цієї книги, і це повний трендець, друзі. І по-іншому не скажеш. Тобто настільки спотворити те, про що насправді книга, ну це вміти треба. Дві книжечки в мене залишилося. По-перше, мій щомісячний традиційний Террі Пратчетт і його були «Піраміди». Це був перший позацикловий роман в автора, який я читала, і, по-перше, тепер я знаю, що таке позациклові романи в автора. Чомусь мені здавалося, мабуть, через назви, мабуть, через те, що позациклові романи, які я зустрічала в нього українською, так, на назву і на обкладинку, вони сходилися на те, що це буде висміюватися чи якась сфера людської діяльності, чи якась, наприклад, місцевість, як отут, наприклад, з пірамідами. Але в нас тут повноцінна історія з головним героєм, це принц Тепік, який їде зі свого королівства навчатися в школу найманців. І поки він там кілька років навчається тонкого мистецтва вбивства, помирає його батько фараон. І наш Тепік змушений повертатися додому, змушений займати цей престол. І тут не буде традиційного повороту, що він так же не хоче правити, але його змушують обставини. Він, він не проти. Він взагалі не проти, але ну, йому дуже не подобається королівство, яким йому доводиться правити. Це прямісіньке посилання королівство Джелі Бейбі. Я запам'ятала. Це прямісіньке посилання на стародавній Єгипет з пірамідами, фараонами, божествами і дуже багатьма традиціями. І воно настільки застрягло в минулому, що вони не дозволяють ні Тепіку подушку з собою привезти, вони забороняють прокладати каналізацію, верховний жрець забороняє все це. Тепік навіть не може висловлювати нормально свою думку, тому що коли він своєю нормальною мовою спілкується з величною з людьми, жрець переповідає це на свій лад і перекручує його мову як тільки може. І проблема починається, власне, коли Тепік вирішує збудувати найбільшу у світі піраміду, щоб вшанувати пам'ять свого батька. І насправді з цієї книги для мене була найцікавішою частина, коли Тепік навчався в академії. Коли Тепік а, проходив іспити, коли Тепік там, я не знаю, святкував з друзями свій випуск, оце було для мене найатмосферніше і, ну, я не знаю, чомусь мені, мабуть, дуже подобається Анк-Морпорк. А коли ми, власне, перенеслися до Джелі Бейбі, то, мабуть, оцієї єгипетської атмосфери для мене трохи не вистачило. Цю, ця історія, мабуть, тягнеться от з тієї самої історії, що я вам розповідала про хімію і про дослідників смерті. Я дуже люблю тему стародавнього Єгипту. Стародавній Єгипет, стародавня Греція, от все, що має а, слово стародавнє при собі, я все це дуже люблю. Тут, мабуть, через те, що я це дуже люблю і хотіла, я вже не знаю, в якому я це вигляді собі хотіла, але мені не вистачило трохи. От ніби і антураж весь на місці, але постійно мене щось з нього збивало, я не могла на ньому зосередитися і насолодитися. І, мабуть, кульмінаційна частина тут для мене трохи просіла за те, наскільки її компенсувала розв'язка. От розв'язка і взагалі лінія головного жреця мені дуже сподобалися. Це було цікаво, це було, я навіть не скажу незвично, але в рамках цієї книги це було те, що треба. Ну і, звісно, гей скотиняко – це топчик. І залишилася в мене одна книга, якій я вже присвячувала ціле окреме відео, тому надовго ми на ній не зупинятимемось. Це «Таємна історія Донни Тартт». Книга про хлопця, який вступає до коледжу далеко від свого дому і е, хоче одним зі своїх предметів взяти грецьку. Але справа в тому, зав'язка сюжету, мабуть, починається з того, що викладач грецької в цьому коледжі сам обирає для себе студентів. На даний момент в нього в групі лише п'ять учнів і нашому герою довгими шляхами, але вдається стати шостим. Повертаючись на початок не історії, але самої книги, сама книга першим реченням нам заявляє про те, що один з цих шести грецьких учнів Мертвий. Тобто, якщо за великим рахунком, то це книга про смерть цього учня, про її причини і про її величезні наслідки. З чого, мабуть, варто почати? Я дуже сподіваюся, що клуб сімейного дозвілля змінить свою думку і все ж надрукує нам додатковий наклад таємної історії Донни Тартт через те, що знайти книгу зараз неможливо. Я розповідала, що мені вона в руки потрапила зовсім випадково, я отримала її в подарунок, але якщо шукати її на сайтах десь з рук, тобто якщо не з рук, ви її взагалі не знайдете. Якщо з рук, то, скоріш за все, з вас будуть просити, ну, не квартиру, звісно, в Києві, але суми там будуть чотиризначні. Це я до чого веду, що мені дуже хотілося б радити цю книгу, якщо ви цікавитесь, скажімо, сучасною американською прозою. Дуже якісною, професійною і вартою уваги постмодерністською американською сучасною прозою. О, книга дуже класно написана. От якщо повертатися до Томаса Гарріса, де я казала, що читаєш, читаєш і оп, натрапив на а, абзац, від якого тебе мороз шкірою приймає, то тут це помножено на п'ятдесят. Тут настільки авторка вміє формулювати свої думки, вміє формулювати все настільки чітко те, про що вона хоче сказати, точніше, не вона хоче сказати, а що хоче вкласти в думки і поведінку своїх героїв. Тобто ця книга позбавлена для мене визначеної конкретної моралі. Я взагалі не люблю книги, в якій є конкретна визначена універсальна мораль. Тобто я люблю, коли книга в цьому плані самодостатня, коли самодостатня історія в неї закладена. Авторка розповідає нам про те, що сталося, про те, як на це відреагували всі її герої, і ми самі для себе визволяємо звідти якусь мораль. Якщо визволяємо. Про що таємна історія була для мене, якщо читати десь між рядків, то це про те, що е, неможливо повністю пізнати жодну людину. Ми це спостерігаємо на прикладі того, наскільки змінюється ставлення головного героя до своїх друзів впродовж цієї книги. Наскільки наше з вами ставлення до цих героїв змінюється впродовж цієї, всієї книги. І це не просто сходження кудись вгору або вниз. Це постійні гойдалки, це незмінна безкінечна синусоїда. І я обожнюю книги, в яких настільки багато дрібничок розкидано, що до них можна повертатися безкінечну кількість разів. Тобто я впевнена, що таємну історію я перечитаю не раз, не два, і щоразу буду знаходити для себе щось нове. А, тобто я маю на увазі, коли ти ще не знаєш, до чого все прийде, якісь натяки на початку тобі ні про що не кажуть. Ти або не звертаєш на них увагу, або не знаєш, до чого їх приліпити і що це могло б означати. І от саме через те, от такі книги перечитувати – це найцінніше. Мені чомусь здається, що з другого перечитування вона мені може навіть більше зайти, що я тільки зняла перший шар з неї. А скільки там може ще всього ховатися. Тож, якщо ви маєте цю книгу в себе на поличках, якщо ви той щасливець, який вже її придбав, але ще не прочитав, то моя вам порада – не зволікайте з нею. Але Вона читається дуже повільно. Її треба читати дуже повільно і вдумливо. І вона в мене не, мож, не могла конкурувати з жодною книжкою. Я намагалася читати її паралельно з пірамідами, в мене нічого не вийшло, тому піраміди я дочитувала спочатку. Тож, отаке невеличке в мене було прочитане за листопад, і з тим, як в мене складається читання у грудні, я боюся, що грудневе прочитане в мене може бути навіть меншим. Але, на щастя, грудневого прочитаного як відео окремого не буде, а про все, що я читаю у грудні, я буду безпосередньо розповідати у влогмасах. Тож, друзі, а на сьогодні в мене все. Я, звісно, як завжди, чекатиму на вас в коментарях щодо того, що ви читали зі збірочки, яку я вам сьогодні показувала, і що читали класного, цікавого або не дуже, може, класного у листопаді ви. Тож, а ми з вами, друзі, продовжуємо триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників, і все обов'язково буде. Україна!